Вітаємо на нашому каналі, канал trimmer.in.ua, канал оглядів тримерів, машинок, електробритв тримерів. Тут ми говоримо на різну подібну тематику. І зараз ми будемо оглядати, це новинка. У нас були подібні вже машинки, це просто трішечки інша версія. Це машинка для стрижки дітей VGR V-153. Ми подивимось в цілому, що це за машинка, чим вона відрізняється від звичайної. Розберемось в цьому відео, чи взагалі там воно є якась різниця, в чому різниця, якщо є, і так далі. Тому давайте дивитися. Значить, традиційно ми починаємо з корпусу, з візуальної частини, так як він виглядає зовні. Одразу хочу сказати, дуже-дуже, по-перше, і легенький, приємний. І подивіться, наскільки це маленький зручний корпус. Я так розумію, що пристрій розрахований якраз таки для дому, тобто, щоб батьки, навіть не маючи якогось там перукарського досвіду, знань, могли просто постригти дитину. Ось тому він зроблений максимально просто. Тут основа корпусу пластик, ось і нижня частина, до речі, теж, хоча зроблена наче як під метал, але це пластикова частина. Значить, що в нас тут є? По-перше, що одразу хочу сказати, що тут керамічний ніж, і це дуже правильне рішення. І всі машинки для стрижки від бренду Voyager, які маються на увазі для стрижки дітей саме, робляться з керамічним ножем. Якраз таки керамічний ніж підходить для стрижки дитячого саме волосся. Пояснюю чому. Тому що дитяче волосся, воно по своїй структурі набагато м'якіше і не таке грубе, як доросле вже волосся. Да? Його там зрозуміло, що це волосся ще не так часто стрижуть. І це волосся ще зовсім іншої структури. Також літні люди з віком, тобто вже такі там бабусі, дідусі, у них теж волосся вже з віком може бути таке, як пух, зовсім таке м'яке. Тому також треба це враховувати при виборі стрижки машинки, тому що саме в такому випадку краще кераміку, чим звичайний металевий ніж, тому що метал чи нержавіюча там сталь, металевий ніж він бере от саме добре таке грубе вже волосся. Ось, тобто звичайне доросле таке грубе волосся. А саме ось таке ще дитяче, то кераміка, тому що кераміка матеріал більш гостріший, матеріал більш твердіший, тому він краще буде справлятися з такими завданнями, тому дуже велика перевага, і ми розуміємо, що знову ж таки це для стрижки дітей, тут керамічний в нас ніж. Ну, він і приємний буде на дотик, і дуже комфортно зрізає. Далі, значить, чому це для стрижки дітей? Тому що виробник заявляє, що тут низький рівень шуму. Тому що якщо там маленька дитина, вона може боятися цих машинок, які вони сильно шумлять, вона може злякатися шуму. Тому для того, щоб шум був менший, роблять спеціальні такі машинки, щоб тут було зменшено шум. Тому давайте ми зараз перевіримо, послухаємо. Я максимально наближу до динаміку звук, і ви послухаєте.
Ну, як ви чуєте, ну, однозначно звук тут є. Тобто ми не можемо сказати, що це взагалі тиха машинка, безшумна. Все-таки тут шум є, але він, ну, справді, якщо ми порівняємо з звичайною якоюсь машинкою, ну, наприклад, ну, це поганий приклад, бо вона дуже шумна, але бачите? Тобто різниця є все-таки. Шум є, але він не такий. Тобто, ну, для мене, знаєте, воно наче як здалося, що просто тут трішечки буде менший рівень обертів двигуна, відповідно, із-за цього буде зменшена вібрація. От. Ну, таке, знаєте, як вже розряджається, якщо це звичайна машинка для стрижки, там вже сідає акумулятор, таке відчуття непривично трішечки, але тим не менш, тобто, справді, звучання тут набагато приємніше. Значить, ще що по машинці можна сказати, що тут у нас водонепроникний корпус, після стрижки можна легко промити все. Це дуже добре. Тобто є світловий індикатор, також перевага. Тому однозначно таку машинку можна спробувати для роботи. Значить, далі, давайте подивимось тепер комплектацію, що тут є. В таких саме версіях роблять ось такі подвійні насадки. Тут, значить, тут стандартні насадки 3, 6, 9, 12. Єдине, що вони йдуть на дві сторони. Тобто просто тут стрілка, тобто зверху там умовно 3, знизу 6. Ось, і ви просто собі обираєте ту частину, яку вам треба. От, і робите ось таку насадку собі для стрижки. Вона тут кріпиться. Зараз хвилинку, давайте подивимось, як це закріплюється. Воно тут. О, я зрозумів. Зараз. Так, ось така насадка, тобто тут зверху або знизу. Тобто ми тут просто дивимося, як краще. О, і все. Тобто кріпиться добре, тут ніяких проблем немає. Ось тут по бокам, бачите, паз. Треба, щоб язичок попав в цей паз і воно закріплюється. Значить, 3, 6, 9, 12 тут ми маємо насадки. Плюс є насадка ось така, вона конусна. Це щоб зробити якийсь перехід, ось такий. Вона, бачите, йде так на збільшення. Ось така ще є. Мастило, щітка є в комплекті. Мастило це для того, щоб змащувати ножі, щоб вони не топились при роботі, зберігалися. Ну, бажано раз в місяць, коробки вже все змащено, а це раз в місяць бажано змащувати. Також ось така щітка для очищення. От, ну і кабель USB, ось такий для зарядки. Це, в принципі, все. Машинка максимально проста, зручна, водонепроникна, можна промити, тобто працює 60 хвилин, час зарядки 5 годин. Тобто, в принципі, ну, з такими характеристиками для таких завдань цього буде достатньо. Тому, в принципі, Хто хоче, можете спробувати. Це може бути і хороший подарунок батькам, так, можливо, зробити на якусь річницю. Чи просто кому треба, ви можете спробувати. Тобто, однозначно, тобто, чи, скажімо, справді тут є такі функції, які потрібні там для стрижки саме дітей, є. Ми одразу розібрались, великий плюс, що це там керамічний ніж. Ось, ну і плюс справді звук тихіше. Він тут є одразу, щоб ви не думали, тут звук буде. Вібрація тут є, звичайно, що ще не дійшли, мабуть, такі технології, щоб зробити повністю безшумну машинку, але тим не менш, тобто звук справді тут, ну, скажімо, він більш приємніший, я би так це назвав. Тобто це не безшумно, а просто з приємним звучанням хоча би. Значить, дуже зручний корпус, вона маленька, вона зручна. Я впевнений, що в принципі, навіть не маючи якогось там великого перукарського досвіду, можна зробити просто базову стрижку дитині. Тому такий формат я вітаю, я рекомендую. А якщо, наприклад, дитина підросла, вона не боїться шум, ви все одно, я рекомендую, якщо ви берете якусь іншу машинку, то слідкуйте, щоб хоча б це була кераміка. Тобто, справді важливо, щоб це була кераміка, бо саме кераміка візьме ось таке дитяче волосся дуже добре. Тобто він більш приємніший на зріз, цей ніж, і справді це те, що вам буде потрібно. Ось, тому от такий в нас виник огляд. Кому цікаво, така машинка, ви можете її замовити у нас. Вартість 650 гривень. До речі, і приємна вартість, тобто вона якраз, я думаю, з урахуванням там вартості, то справді можна спробувати однозначно. І хороший подарунок, і для власного використання. Значить, замовити можна, у нас є посилання в описі під цим відео, ви можете оформити замовлення там, ви можете замовити через Інстаграм, Viber, Telegram, як вам зручно. Тут буде телефон наш робочий 050 715 44 19, можете нам написати Viber, Telegram, можемо додатково проконсультувати. Даємо гарантію на рік від нашого магазину, тобто якщо щось протягом року з машинкою трапиться, ви до нас звертаєтесь, ми робимо експрес-заміну на нову, тобто ми на зв'язку, ми також налаштовані і хочемо, щоб ви були повністю задоволені нашою роботою, нашим сервісом, тому будемо раді, якщо ви для співпраці оберете наш магазин. Voyager V153 це ми оглядали, тому, будь ласка, будемо раді співпраці з вами. І підписуйтесь, кого цікавить подібна техніка, далі буде ще багато всього нового.